Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Тут якраз люди пишуть свої містичні історії, і вони не знають, чому це трапилося, і просять запитати в експертів моїх, можливо, вони їм пояснять. І перше питання таке найцікавіше для усіх наших експертів. Скажіть, будь ласка, Вікторія питає, чому всі наші чаклуни і чаклунки не об'єднаються разом і не зроблять один найпотужніший ритуал проти тих, хто вбиває українців? І чи взагалі існує такий ритуал? Проти усіх, хто наживається на війні. Я чекаю, як ви задасте це запитання усім, з ким робите відеодіалоги. А ще кожен з чаклунів може подивитися на моїх картах, хто я, щоб не сумнівалися, що це запитання не від аматора.
Ну, я не знаю, чому не зустрічаються. Я, якщо роблю кристали, я запрошую до себе працювати. Об'єднання, і я виходила в найтяжкі періоди, тоді, коли я відчувала, що зараз потрібно. Знову ж, відповідаючи на твоє запитання, згадуємо, що я сказала декілька неділь назад, що в тонкому світі війна закінчилась. Тоді проти кого ми почнемо там воювати, якщо там вже кінець? Ну, така історія. Зараз, конкретно зараз, всі напрацювали енергію, енергія набирає обертів, і теж в одному із відео я казала, що війна буде як лего, складається, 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 і воно так зараз відбувається, так що я зараз взагалі не бачу, для чого це потрібно робити.
І, до речі, я собі не зберегла це запитання, але я пам'ятаю, читала якраз про тонкий світ, про те, що війна закінчилася, хтось запитав. Якась знайома втратила сина на війні, і їй приснився, син прийшов до неї і сказав, що мама, я йду воювати, не маю часу. І вона каже, запитайте Людмилу. Людмила сказала, що в тонкому плані війна закінчилася, але син далі там воює. З ким він воює і що це таке?
Це питання треба дивитись конкретно з нею, тому що часто люди, які закінчують трагічно своє життя, це так називаємо неупокоєні душі, то люди, які ще не перейшли, вони воюють ще в тому, що ви згадайте фільм «Сталкер». Там без кінця повтору одного і того самого сценарію. Це така так називаємо заблудша душа. Я так думаю, що це щось туди.
І як допомогти тим душам?
Ну, допомогти конкретно, якщо вона мені напише, я переведу без питань. Це робиться, така є техніка. Хто в мене вчився, вони всі знають, вміють це робити.
Це ще можна навчитися? У вас є якийсь курс, який про це розповідає детально?
Екстрасенсорика, там є у мене 3 ступені екстрасенсорики, і там ми вчимося з цим працювати. Це робота на тонкому плані, і душа десь там підзастряла.
Добре, і ви згадали на початку, я як працюю з кристалами. От я не знала, що ви працюєте з кристалами. Можете детальніше про це розказати?
Ну, в кожного з нас є кристал. Кристал – це частинка Бога, яка з нами, скільки б ми не приходили раз в це життя. Чому? Тому що це, знаєте, як жорсткий диск на комп'ютері. Записується щось важливе, інформація. Раз в нас є кристал, і раз в нас є ця частинка Бога, значить, сила Бога в нас теж є. І є такі техніки, коли ми працюємо, відкриті. По кристалам у мене взагалі всі техніки відкриті, я нічого не закриваю. Вони мені прийшли, я не пам'ятаю, 5 чи 7 років назад. І тоді я не зрозуміла, що то було. Я зрозуміла, що то буде взагалі Армагеддон на землі. Я не зрозуміла. Там саме перше я говорила, що мені приснився страшний сон. Я вночі проснулась, мене аж тіпало від того, що земля в вогні, земля горить і взагалі тяжкий період, і потрібно згадати про свій кристал, потрібно працювати. І тоді я вперше почала з ним працювати, набирала різного роду групи, ми там пробували. Як йшло, так йшло. На даний момент є дуже багато напрацювань, це і цілительні різного роду практики, і практики, які дають сили людям. Так що дивіться на моєму каналі кристали і працюйте, вони відкриті.
А до речі, якщо ми будемо говорити взагалі про кристали, з ними ж теж можна працювати, можна зцілюватися через кристали, так? Можна індивідуально підбирати собі кристал, який дасть тобі силу, дасть тобі здоров'я і тому подібне. Там можна навчитися таких технік?
Якщо ми йдемо як кристал, це, що я говорю, іскра творця, це можна, а якщо це про кристал як камінь, маєш на увазі, то кристал як камінь – це вібрації землі, і це поєднання одного з іншим. І вони теж там працюють, там теж десь я робила декілька технік, якщо ми беремо з горним хрусталем, там зовсім міняється енергетика. Якщо ти з змійовиком працюєш, знову міняється енергетика. Тому що чим ми в своє поле беремо більше іншого, це весь час інше. Це, знаєш, як в борщ ми солі насипемо, чи цукру, чи перцю, і весь час буде якось його мінятися, так і тут.
Бабусі біженки запитують, чи має значення для душі, де похоронять її тіло, на батьківщині чи в будь-якому іншому чужому місці?
Я це говорю всім, що немає значення, де ви похороните тіло, чому це люди собі придумують, і вони таким чином працюють на якийсь інший егрегор, тому що душа віддаляється від тіла. Це, знаєте, на кшталт того, що я сьогодні сижу в цій кофтинці, завтра я її викинула. І так само тіло, ми йдемо без кінця на перевтілення, і кожного разу у нас нова кофтинка. Так що тіло – це те, що, як в Біблії написали, що воно взялось не звідки і не звідки і піде так само. І тут немає значення, тому що душа, вона вездесуща, або вона взагалі, де про неї подумали, там і душа. Так що тут немає значення.
А на вашу думку, краще спалювати тіло після смерті?
Я своїм дала команду, щоб мене спалити, будь ласка, і розвіяти над водою. І це говорить про те, це говорить, що не буде прив'язки до місця з однієї сторони, а у мене є прив'язка до цього місця, і я її відкопала. А з іншої сторони, взагалі, якщо ми не ложимо тіло в землю і не робимо оці геопатогенні зони, які ми зараз бачимо на кладовищах, то це краще.
А що ви скажете про людей, які живуть біля кладовищ?
По енергетиці треба дивитися, комусь дуже добре бути біля кладовищ, тому що якщо є люди і коли-небудь бачили медіум, це такі, знаєте, худі люди, таким синім відблиском, це така енергетика, і вони тоді, їм нормально на кладовищі. Це люди, які здорові, які можуть, знаєте, працюють більш вищими силами, то туди заходиш і недобре. От, іноді дуже навіть недобре.
Є ще така історія, коли людина відвідує кладовище чи якийсь похорон, вона потім повертається в своє нормальне життя буденне, а в неї з'являються некротичні підключки. І таке буває досить часто. Як людям, які відвідують такі місця, не підчепити ці підключки?
Підключки підчіплюють люди, які хворі, люди, які взагалі знаходяться в стані, знаєте, душевної неврівноваги, тому що підключка чіпляється на слабого чоловіка. Якщо вам погано, ви туди, будь ласка, або не йдіть, або, як варіант, потрібно проходити через вогонь. Теж практики даються на екстрасенсорики, вам її взагалі подарую вашій передачі. Як ви робите один крок з кладбища, включіть перед собою вогонь, він повинен бути максимально жарким. І якщо ви аудіали, що таке аудіал? Людина, яка всю інформацію через вуші пропускає, то ви можете навіть сказати, що забираю своє, залишаю чуже. І проходите через цей вогонь, і ніякі до вас не приключиться ніяка некротична прив'язка.
З огляду на цю інформацію я зробила висновок, що дітям взагалі заборонено відвідувати похорони і такі місця.
Заборонено, але наша культура про це чи мовчить, чи не хочуть це доносити.
І що ви рекомендуєте робити людям, які, наприклад, мають малих дітей, та і хтось з родини помер, яким чином поводитися з дитиною, залишати, звичайно, її вдома, як її інформувати про смерть, наприклад, людини, деколи це така велика проблема сказати людині, дитині про смерть її рідного. Що би ви порадили людям?
В будь-якому випадку говорити дитині, тому що згадуємо психологію, що тоді вона не зрозуміє, де ділась близька людина і буде все життя шукати її і вважати, що її покинули. А тут краще сказати, що полетів в небо, пішов до Бога. Як вважаєте правильно і як це в вашій культурі звично, це сказати і, звісно, залишити вдома. В нас є конкретно в нашій родині така практика. В мого чоловіка померла дуже молода племінниця, залишили двоє малесеньких діточок. Фотографія висить, ось у мама, мама на небі, дітки знають, хоча дітки ще досить маленькі.
Так, захопилася своїми запитаннями, знову забула про запитання глядачів. Зараз я буду перекладати, тому вибачайте за помилки раптом що, але запитання дуже цікаве. Ірина. Не знаю, до кого звернутися. Можливо, ваша програма щось мені пояснить і куди я потрапила, і що це таке. Так ось, багато років тому відпочивали ми на річці, чоловіки ловили рибу, жінки і діти грали на березі, вона відійшла вбік і відбулося щось дуже незрозуміле. Вона усіх бачила, але нікого не чула. Це виявилася криниця, прозора, 50-70 см в діаметрі. Вона закричала, але ніхто не почув її. Налякавшись, вискочила звідти. Покликала усіх, і по черзі люди, бажаючи, заходили в цю криницю. І при цьому один одного вони тримали за руки. І почався експеримент. Ми проговорювали слова, але ніхто не чув нас. Було дуже неприємно і страшно, і боялися, що люди можуть зникнути взагалі.
Потім вона побачила, як дихає річка, вода повільно піднімалася і опускалася. І запитання, що це було? Це було місце сили чи якийсь портал?
Це був портал, однозначно портал. Я живу недалеко від міста сили, яке називається Кам'яне Село. І коли ти йдеш, там настільки багато порталів, майже через 10-15 років там є кроків, там є портали. І це таке, знаєте, звичне явище для того місця. Люди там теж довго не можуть знаходитись, чому вібрації інші, і комусь починає боліти голова, хтось після того, як приїхав, стає погано. Це портал.
А для чого ті портали існують? Яка їхня функція?
Ну, ми можемо назвати портал як паралельний світ. І взагалі з тим, що вона розказує, це зовсім інший паралельний світ, де все по-іншому. Річка дихає, нема відчуття. Скажу більше, що якщо вони на другий день туди пішли, його там не буде. Це так сталося, що вони туди потрапили, це щось, що не є завжди. Він зміщується, він не знаходиться на одному місці, але це паралельні світи, тому що ми живемо в світі, в якому ще є дуже багато паралельних світів, і ми ж теж є в цих паралельних світах. Це досить таке явище, яке дуже часто можна відслідкувати, побачити, відчути, аби цим всім заморочити.
Це, до речі, дуже цікава тема, я теж останнім часом почала її вивчати. І скільки інформації цікавої нарила, ми з вами зробимо абсолютно інше окреме інтерв'ю на цю тему про паралельні світи, а ще про цей портал запитання. Якщо, наприклад, людина потрапляє в такий портал, чи безпечно їй там бути?
Небезпечно, тому що це людина доволі сильна, яка вийшла з порталу, але в нас є велика кількість людей, яких не стало. Нема ні тіла, немає нічого на цій землі, і можна навіть відслідкувати, чи є така людина в порталі.
Тобто ті всі фільми, які ми дивимося про паралельні реальності, про машини часу, це практично наша реальність. Ми можемо зайти в портал, вийти десь в іншому місці, в іншому часі і не повернутися назад.
Можемо зайти, заблудитись і не повернутись. І таке є досить багато, конкретно коли люди повертались, це описують, ну, у нас пишуть «фантастика». Раз ми це не можемо пояснити з науки, зі сторони науки, а згадуємо, що таке наука – це те, що можна повторити. І раз інші це не повторили, значить це фантастика. А це є.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео, та й наші теж там є. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.